Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему е, послання вам предків духу, духів роду вашого. Хто мене дивиться, в яких енергіях людина інтуїтивно мене дивиться, яка захоплюється сакральними духовними знаннями, людина, яка розвивається духовно, та, яка, можливо, займається духовними практиками якимись, можливо, моя колега дивиться. Так, який людина удачна, фартова, успішна, яка чекає на свій поріг прояву свого коханого, хоче з тою людиною нові шанси, а також людина, яка така весела, з радістю спілкується з іншими людьми, комунікативна, гармонійна не тільки з собою, а з оточенням, хоче нових шансів від життя. Так. І досягає успіхів в духовному розвитку. Так, послання вам предків духів роду вашого. Так, предки говорять, що перед вами скоро стане вибір е, у вашому житті. Вам треба буде вибирати або між роботою, або в особистому житті. Все, що е, у вас було, всі труднощі, вони позаді. Перед вами відкриваються нові дороги, нові шанси, нові можливості і нові перспективи. І предків <coughs> духи роду мого говорить вашого, говорять, щоб ви скористалися, може і мого, е, говорять, аби ви скористалися е, е, зараз е, цим періодом часом, прийшов час е, для вас е, вирішувати Яким ділом ви займетеся, з ким ви далі підете по стежині свого життя. Ви, вас чекає перехід на новий рівень. Там. Угу. І тільки від вас залежить, від вашого рішення, яке ваше життя буде чекати. Та всі труднощі, як вже говорилося мною, перепони, перешкоди, це було вам для того, щоб ви стали сильніші. Так, вважайте, може проявитися людина з минулого, хитра людина, яка захоче вами маніпулювати і створити вам знову е, душевний неспокій у вашому житті, е, щоб ви уникали цю людину. Це може бути партнер, щоб ви не стали на ті самі граблі. Послання вам, предків, духів роду вашого, та що в ваше життя йдуть е, великі гроші, е, успіхи в коханні. Якщо ви зробите правильний вибір, е, то ви станете щасливою, успішною е, дамою чи мужчиною, і все непотрібне буде вас полишати, полишати. Добре, тоді предків, духи роду говорять, що вони ведуть вам мужчину по долі, е, доленосного мужчину, який, можливо, буде трошки і молодший, але це не всі програється. Але він є доленосний, він буде багатий, успішний, та він принесе, а що це за мужчина? Та він принесе вам успіх, благополуччя, процвітання, він буде вас любити, він буде вас підтримувати і буде любити різною. Ви не будете доказувати свою любов йому, він буде вам допомагати всьому. Так, послання предків духів роду мого, та він буде вам вірний, надійний, все почнеться з дружби. Можливо, вже хтось і знає, це людина по роботі, яка займається, можливо, одним тим самим ділом.
Так. Він буде вас оберігати і захищати, і принесе вам в ваше життя стабільність, благополуччя, процвітання. Ви займетеся з ним новим ділом і ви заспокоїтеся з ним, заспокоїте душу і тіло, він, він вам поможе у вашій творчості і вашій проявленню соціуму. І з, і з ним ви, і з ним життя буде успішне, благополуччя, процвітання, буде процвітати, ви будете багатою, і буде е, офіційне одруження. Запропоную вам руку серце, буде е, офіційне одруження, і, і з тим мужчиною здійсняться всі ваші мрії. Так, ви будете щасливою ним. Нехай буде так. Я закриваю свій таро розклад. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях, як ви програвся цей таро розклад у вас. До нових зустрічей. Благословенного дня!